Друзі, всім привіт! Давно не знімав я такі відеоролики довгі. Сьогодні вирішив поділитися з вами одним із своїх спогадів стосовно того, як клієнт попав на шість тисяч доларів. Діло було так. Значить, одним днем подзвонив мені сервіс і попросив знайти для них двигун на Mercedes. От. Ну, ті, хто в темі, вони шарять, вони зрозуміють, що двигун на Mercedes – це зазвичай шість цифр. Да? Тобто йде там буква М, якщо це бензин, якщо дизель, то О М. І далі там три цифри, крапка, і ще три цифри. От. Вони пишуться на самому двигуні, ну і в програмі. От. Так от, е- знайшов я двигун. Я не пам'ятаю, який саме це був автомобіль, але я пам'ятаю, що ціна була приблизно щось там сім, сім з половиною тисяч доларів. От. Так от, е, знайшов я двигун, запропонував, е, і буквально там через день е, мені передзвонять сервіси і кажуть, ну, дв-, цей клієнт сказав, що для нього це дорого, тому що він знайшов такий самий двигун один в один е, в Польщі. От. Там пробіг маленький, все добре, класно. І він вирішив сам поїхати за цим двигуном. От. Приблизно, якщо я не помиляюсь, сказали, що там десь через тиждень він мусить приїхати і привезти їм двигун, і вони його будуть ставити. От. Я думаю, ну, мало ли, може, дійсно, якби знайшов такий двигун класний, все. От. Ну, нічого не поробиш, там знайшов і знайшов. От. І десь через тиждень знов мене набирає сервіс і каже: Андрюх, замовляємо у тебе двигун. Я кажу, чого? Кажу, <laughs> я ж кажу, клієнт знайшов дешевше, нащо йому цей двигун? І розповідає мені історію. Значить, поїхав клієнт в Польщу сам. Поїхав на якомусь там пірожки, там Кадіку чи Рено Канго, от, забирати цей двигун. Приїхав, йому там продали там двигун, все, заплатив гроші. На митниці він якби десь там щось там домовився перевезти його там недорого, от, ну і перевіз. А, ну там плюс, да, ще якісь там двісті чи триста, скільки там доларів він заплатив. От. Перевіз він двигун, привіз в Одесу, привозить до майстра, майстер дивиться на блок, він каже: Йошкін світ, що ти привіз? Він каже, що, ну от там, такий-то об'єм, все. От. А в нього із цих трьох цифр зовсім інша, ну там, по-моєму, був прямий вприск в нього, а той був вприск через інжектор, тобто не прямого вприска. От.
І він каже: бляха, та це ж зовсім інший двигун. Там же ж три цифри, да, такі самі, а три цифри від, ну, відрізняються. І це каже про те, що це зовсім взагалі інший двигун. І клієнт в шоці: блін, як так? Я питав у продавця. От, він каже: ні, ну а що ти хочеш? Тобі понятно, що йому треба було продати, <laughs> а ти дуже хотів купити. От, от. Ну що, тобі надурили тебе. От. І він потім хотів спробувати його перевести назад. Ну, коротше, або щось там повернути, в нього вже не вийшло. От. І таким чином людина приклеїлась на шість тисяч доларів. Потім все рівно він змушений був купляти якийсь двигун, тому що машина стояла. От. І він вже купляв у мене двигун цей, от, і сервіс вже ставив. Висновок. Людина, яка вирішила спробувати пограти в рулетку, не знаючи в запчастинах. Ну, блін, дуже часто, давайте так, щоб насправді всю серйозність ситуації. Тобто купити двигун бушний – це навіть не сальничок, який купити. І то, скільки раз друзі-майстри, да, не, не, не дадуть мені збрехати, що скільки разів таке буває, що привозять не ту запчастину, одну, сальничок якийсь, або там не той підшипник, або не, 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 такий, не такий він, щось схоже, але не те. От, і ти вже його не поставиш нормально, тобто його вже не можна ставити. І люди повертають ці запчастини. От, і це добре, якщо це там сто, двісті, п'ятсот, тисячу гривень. Да? А тут людина, клієнт, який взагалі ніколи не шукав двигуни, да? От, понадіявся, передав відповідальність на якогось там продавця з Польщі, який там непонятно взагалі, якої, які його наміри, да, там, які цілі, да, щоб там допомогти вирішити питання, чи просто там продати свій товар. Да. От. Я не знаю, як він його обирав, але він реально так от, ну, витратив тиждень часу. Да. Ну, понятно, що там були супутні ще транспортні витрати, да, там десь він, не знаю, там ночував, не знаю, там, може, в, в, там, в гостиниці. Ну, коротше, вирішив клієнт, було, мабуть, якби бажання, да, пограти в таку гру, да, купив бушний двигун. І реально він пішов і, якби, на цей, на цей, на цей шлях, да, слизький, і купив собі отакий от двигун. Тому, ну, висновок для мене такий, що, блін, ну, не варто, якщо, ну, нема в тебе досвіду, да, в якоїсь галузі. Да. Я, наприклад, теж, тобто я, наприклад, розбираюсь в двигунах, але я зовсім не розбираюсь там по кузову, там всякі рестайлінги, там якісь там фари і так далі. Тому я вже багато років тому перестав, ну, всім займатися, да, там і фари продавати і так далі. Там. Тому що в цьому треба розбиратись, неможливо все знати, ну, навколо. І цих марок, да, багато. О, тобто ти можеш бути професіоналом тільки в одній галузі, да, там, в якомусь конкретному напрямку. Тоді ти можеш досконально це знати, там, якоїсь одної марки або там тільки по двигунам. І то двигунів дуже багато.
І я теж розумію, що я навіть за чотирнадцять років роботи своєї не до кінця, ну, знаю всі там деталі, да, там по кожній з марок. Да. Тобто, да, багато вже є досвіду, да, мені майстри розповідали якісь нюанси, клієнти ділились. Ну, а, да, я можу там наперед же якби, розповісти якісь нюанси, да, і перевірити, перевірити двигун, да, щоб розуміти, що з ним все добре, а, от, базуючись на цих знаннях. Але ж в іншу галузь я не полізу, якщо я в ній не розбираюсь. Я буду шукати спершу, в першу чергу саме професіонала, який на цьому розуміється. От. І так само я і постачальників обираю навколо себе. Тобто, якщо людина в цій темі розуміється, вона розкаже дуже багато нюансів, да, на що треба звертати увагу, там, може якесь там масло заливати. Там, і потім я роблю висновок, що да, дійсно людина шарить в цьому. От. А якщо ти питаєш іноді там, якби, на розбірки Mercedes, і вони взагалі про це не шарять, вони просто хочуть тобі впихнути будь-який двигун. три п'ять, три п'ять об'єм, нормально, підходить, і впіхнули. То, ну, вибачте, це ж треба знати наперед. А наперед ти не будеш знати, чи, ну, якби, нема, нема, по-перше, досвіда, а, якби, обирати двигун, да, чи ти той, не той. Немає досвіду дізнатись, чи він, ну, в нормальному робочому стані, чи ні. О, тобто твій не твій, робочий не робочий. От. А потім ще й питання в тому, чи дійсно тобі повернуть гроші, да, якщо ти купиш, а він ну, виявиться, що це не той. Чи тебе просто скажуть, ну вибачте, ви там обирали двигун, да, от, от типу, ваші дані, ви мені дали, е, типу, ви купили і питань до мене немає. От ви хотіли це купити, я вам продав все, які до мене питання? А звертаючи увагу на те, що це не новий товар, а це беушний, да, і слово гарантія у кого у різних людей по-різному, да, відповідальність за це вони несуть, от, то тут якби взагалі, ну, дуже складно зрозуміти наперед, як себе поведе той чи інший продавець, от, який буде намагатись а, всіми правдами і неправдами а, не повертати товар, да, до себе. От, і його будуть, якби, він буде намагатись зробити все, щоб його не повернути. От. Получилось його продати, да, там, получилось його втюхати, ну і нормально, ну і канає. <laughs> От. А решта, що там буде навколо цього відповіда... ну, відбуватись, його не, не цікавить взагалі. Тому от, от такі от бувають випадки. От. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, може хтось стикався своїм досвідом. Мені б дуже цікаво було е, якби, послухати, да, почути, може От, е, хто там вкратце свою напише історію, да, тому що насправді це дуже важливо, от, е, щоб людина, ну, зберегла свої гроші, да, не витратила, от, і щоб її не кинули. Да. От, е, можливо, таким відео я зможу допомогти комусь не потрапити в халепу. От. Ну, а в цілому, якщо буде цікаво, е, якби знайти якийсь гарний двигун, да, для себе, якщо ви будете шукати, от, то звертайтесь, от, з радістю зможу вам допомогти це зробити. От. Всім гарного дня, спілкуємося, пишіть в коментарях, ну, підписуйтесь на мене, кому цікаво. Всім гарного дня.